Всім привіт, смішні історії з життя. Випадок в маршрутці. Маршрутка майже повна, на зупинці заходить хлопець, передає водієві 3 гривні за проїзд і отримує решту – 1 гривню. Гривня з рук вислизає і падає під сидіння бабусі. Хлопець нахиляється, намагається знайти здачу і несподівано пукає. В маршрутці тихий сміх, хіхікання. Одна з бабусь говорить іншій: «І варто було через гривню так жопу рвати». Маршрутка вибухає від реготу, хлопець стає червоним і просить зупинити маршрутку. Через хвилину в маршрутку заходить солідна дама. Маршрутка продовжує сміятися. Дама починає себе нервово оглядати. Може, це над нею сміються? Тут бабусі, регочучи, починають розповідати дамі історію з рублем. Дама теж починає сміятися, і тут в неї з носа вилітає сопля і потрапляє на бабусь. <laughs> Дама просить зупинити маршрутку. Вийшла з маршрутки, їдемо далі, регочучи. Водій теж разом з усіма регоче, дістає сигарети, закурює, відкриває люк над головою, випускаючи дим в люк, звертається до бабусь. «Вам під люком не дує?» А бабкам чується: «Під люком не дує», салон вибухає від нового нападу сміху. Водій, зрозумівши, що він сказав, вивалюється з кабіни, пританцьовуючи. Ця ж маршрутка 20 хвилин по тому. Маршрутка з кінцевою зупинку селища Цукровий. Всі сіли, місця зайняті, водила завів машину. Тут двері відкриває бабка і тут же запитує водія: «Милок, у тебе кінець цукровий?» В маршрутці пройшло легке хихікання. Водила, недовго думаючи, відповів: «Не знаю, не пробував. Та й вільних місць немає». В маршрутці пішов відкритий ржач, і бабка: «То візьми мене стоячи». <laughs> Так, тато, а хто така... А, секундочку. Хто така повія історія? Тато, а хто така повія? Боже, де ти почула це слово? В садку Вадим сказав, що я повія, тому що я більше не даю Петрику. Що? Плюшевого ведмедика. Не даю грати з плюшевим ведмедиком. Та ну господи, Вадим твій дурник, я повія. А повія нехороша жінка. Ось хто вона така. Погана? Чому? Тому що вона продажна. Тобто тітка Оля повія, вона ж продає у крамниці, отже вона продажна? Ні, тітка Оля не продажна, тому що продає сувеніри. А повія продає себе. Як це себе? Дуже просто. Той, хто хоче, може її купити на якийсь час. Для чого? Щоб спати. Спати? Так, в одному ліжечку. Виходить, тоді повія – це наша мама? Ти з глузду з'їхала. Але вона з тобою спить за гроші. За які гроші? За твою зарплату. Хіба ж це гроші? Ні. Вона зі мною, тому що кохає, я сподіваюся. Як із цим дядьком Миколою? Що? З яким ще дядьком Миколою? З другого під'їзду. Ну коли ти був у відрядженні, то у нас ночував дядько Микола з мамою в одному ліжечку. Микола у ліжечку? Я їй покажу, повія. Дивно, яка ж мама повія, якщо вона спала з дядьком Миколою, тому що його кохає? <laughs> Так, случай в таксі. Два чувака зупиняють таксі. Таксист: "Хлопці, вам куди?" "Поки що прямо". Їдуть. Через 5 хвилин: "Хлопці, ну а зараз куди?" "Їдь прямо". Вже з міста виїхали, їдуть по трасі, праворуч і ліворуч ліс. Нічого не видно, таксист уже підбздів малість. Один з пасажирів говорить: "Звертай тут направо". Таксист: "Мужики, та ви що, навіщо мене в ліс вночі привезли?" "Давай виходь з машини", вийшли. Один дістав з багажника лопату, кинув її таксисту. "Давай копай яму". "Мужики, да ви що, що я вам зробив?" "Давай копай, тобі сказано". Таксист викопав яму, один з пасажирів говорить: "Вилазь, роздягайся і вставай раком біля ями". Таксист взагалі офігів, думає: ніхрена собі, перед смертю ще й от підарасять. Ну, роздягнувся, встав раком біля ями, ці двоє подивились на нього секунд 10 і кажуть: "Ну все, мужик, давай одягайся, поїхали назад". Їдуть. Таксист в дикому шоці, цікавість розпирає, запитує хлопців: "А що це було?" "Чувак, та ти не переживай, я просто брату показував, як від страху очко стискається". <laughs>